Це наша перша відпустка з дитиною.
Мгм.
Дуже хвилююся. Де буде найпростіше адаптуватися?
Мгм. Для першого разу обирайте Туреччину. Там короткий переліт, піщані пляжі, все продумано для дітей. Готелі настільки дитячі, що вам теж захочеться в міні-клуб.
А якщо ми хочемо на море восени чи взимку, щоб тепло було?
Угу. Угу. Так, зрозуміло. Ну тоді вам до Єгипту, там завжди літо, басейни підігрівають, анімація на рівні. Ми з вами оберемо готель з пологим заходом у воду, без коралів, і у безвітряних бухтах, щоб було зручно і комфортно.
А може, Болгарія? Кажуть, там недорого. Але як з дітьми?
Ну, Болгарія — це бюджетно, близько, піщані пляжі і зрозуміла кухня. Виїзди з багатьох міст України, а ще супи по-домашньому. Ну і, в принципі, картопля фрі, яка рятує в будь-якій ситуації.
А якщо дитині ще немає й року?
Угу.
Не хочеться стресу, знаєте, але й сидіти вдома теж сил немає.
Тоді Емірати — це ідеально для мам з немовлятами. У готелях навіть стерилізація є для пляшок і всюди чистота. Я думаю, ви розумієте. Сервіс там топ, і ви забудете, що ви в декреті.
А Хорватія підходить для сімейного відпочинку?
М. Хорватія — одне з найчистіших морів у Європі. Є піщані пляжі, але більшість там галькові або бетонні платформи для засмаги. Тому якщо ви з маленькими дітками, маємо рекомендований список готелів поблизу з піщаними пляжами. Я скажу вам так: відпочивати з дітками можна в будь-якій країні насамперед. Головне правильно обрати готель, і ми вам в цьому можемо допомогти.